Bonjour à tous et à toutes. Доброго дня! Сьогодні я продовжую записувати відео марафону вивчення французької мови. І сьогодні наступний наш урок присвячений друзям в загальному, так, друзям. Отже, сьогодні ми будемо вчитися писати лист традиційним способом, з допомогою пошти, що дуже популярне за кордоном, як в адміністративних питаннях, так і в особистих. Отож, традиційна пошта і традиційний лист. Сьогодні ми розглянемо. Lettre à un ami. Перейдімо до презентації. Alors, lettre à un ami. Écrire pour inviter, remercier, s'excuser, demander, informer et féliciter. Отож, в яких випадках ми зазвичай звертаємося до цього способу листа? Коли ми хочемо написати листа, в такому випадку, коли ми хочемо запросити когось кудись, подякувати за щось, перепросити, так, запитати щось, проінформувати, повідомити, а також привітати. Ось в яких випадках ми, звісно, в даному сучасному світі, світі технологій, ритму і швидкості, звісно, переважають чати, так, телефонні дзвінки, різні додатки, як Skype, WhatsApp та інші. Але, звісно, традиційний спосіб, як на мене, більш консервативний, так, але з іншої сторони і якийсь такий загадковий, таємний, attrayant. Alors, continuons. Regardons le slide suivant. Продовжуємо. Отож, загальні такі інструкції щодо написання листа. Не забуваємо, що потрібно підписати нашого листа, потрібно написати місто, дату та рік. Отож, ми зазначаємо це зверху з праву, в правому куточку верхньому нашого листа. Форм... Так, перепрошую, так, ось date, oui, la date. Formule d'appel, так, привітатися потрібно, ось, і вказати, до кого саме ми пишемо цього листа. Наприклад, Salut Anna. Так, не забуваємо про відступи, так, для того, щоб візуально і краще сприймалася інформація в тексті. Отож, такі невеличкі параграфи для нових ідей. On saute des lignes pour marquer les paragraphes. Nouvelles idées.
Так, дивимось. Прошу, дивимось далі. Formule pour prendre congé. Коли ми вже написали, коли ми привіталися, коли ми запитали, як справи, коли ми записали головні ідеї, чому ми взагалі писали цього листа, в кінці потрібно попрощатися, так, formule pour, pour prendre congé. Наприклад, je t'embrasse. І не забуваємо підписати нашого листа. Хто ж писав цього листа? Signature. Отож, перейдімо до самого листа. Paris, le cinq novembre deux mille vingt. Salut Anna, les vacances de Noël approchent et j'aimerais bien te voir. Je sais que tu ne connais pas Paris, alors je te propose de venir passer quelques jours chez moi. Visite de musées, Tour Eiffel, théâtre, ciné, bon restaurant. Mais pas cette année. Tout cela est impossible à cause de la pandémie mondiale. Ne t'inquiète pas, on peut utiliser le Skype et à l'aide des outils comme Google Maps, Google Earth et Street View, on fait un bon tour. Si tu veux, tu peux aussi m'appeler, je suis chez moi de dix-huit heures. N'oublie pas de notre différence du temps, plus une heure chez toi. Je t'embrasse, Philippe. Voilà. Є невеличкий лист, так, про те, що наближаються новорічні свята, так, і друг хотів би побачити свою коліжанку, запрошує її відвідати Париж, своє рідне місто, щоб провести з нею декілька днів, зробити певні екскурсії, так, відвідати певні визначні місця Парижу, але зазначає, що, на жаль, цього, цього року це неможливо через усім відому причину, через світову пандемію. Ось, та проте він пропонує їй інший вихід, що можна все-таки побачитися, так, за допомогою таких сучасних технологій, як Skype, і використати, наприклад, карти Google, так, і щоб відвідати все ж таки ті музеї, вулички і так далі. Такий зробити невеличкий екскурс, огляд. Ось, і ось такий лист. Тут на наступному слайді у вас є переклад. Прошу, переклад у нас є на, через слайд, так, переклад даного листа. Так, а на попередньому слайді в нас є вирази до цього листа. Отож, écoutez et répétez. Qui écrit une lettre? Так, тут у нас запитання є до листа, щоб перевірити розуміння листа. Alors, qui écrit une lettre?
Qui écrit? Philippe, oui, Philippe écrit une lettre. À qui Philippe écrit sa lettre? À qui? Il écrit sa lettre à Кому він пише свого листа? À Anna, так? Anna. Sa copine s'appelle Anna. Où Philippe habite-t-il? Il habite à Paris, en France. Qu'est-ce qu'on peut visiter à Paris? On peut visiter, oui, qu'est-ce qu'on peut visiter? On peut visiter des musées, Tour Eiffel, théâtre, cinéma, bon restaurant. Mais pas cette année. Alors, à, à cause de quoi c'est impossible de faire? À cause de la pandémie mondiale. Quelle est la proposition de Philippe? Oui, bien sûr, il propose d'utiliser euh, les différents moyens de Google, oui, et de Skype pour recevoir. À quelle heure Philippe retourne-t-il chez lui? Il retourne chez lui à dix-huit heures. Oui, dix-huit heures. dix-huit heures. Est-ce qu'il y a la différence du temps entre eux? Oui, il y a une heure. À Paris, il est dix-huit heures et dans la ville de Anna, il est dix-neuf heures. Où habite Anna? C'est quelle ville où Anna habite-t-elle? Moi, je pense que c'est l'Ukraine, mais ça peut être et autre ville, euh, et autre pays. Ось. Ось такі запитання. Тобто, за допомогою цих запитань ви можете ще і вивчити самі запитання. Так? Ми можемо побачити, що запитання є не однотипні. Тут ми використовуємо питання слово «qui» для особи, так? А qui, знову ж таки, для особи, у питальне слово, використовуємо інверсію, так? Спочатку е, іменник, так, ім'я, потім використовуємо інверсію, il, і так як у нас тут збіг голосних, використовують французи букву Т, так, франкофон, використовують букву Т для милозвучності. Що сказати habite-il, що є дуже важко, так, а що сказати habite-t-il. Ось, qu'est-ce que, питальне слово, питальний вираз qu'est-ce que означає що, так, qu'est-ce que. Так, à cause de quoi? Таке питальне, питальне така конструкція. Quel, так, quel est, quel est. À quelle heure? Наступний вираз. Est-ce que, так, est-ce que, чи est-ce que. Завжди після est-ce que прямий порядок слів. Підмет, присудок. І останнє у нас запитання з допомогою так, у питального слова у і плюс вже відома вам інверсія.
Ось такі запитання і типи запитань ми сьогодні з вами розглянули. Так, переклад, як я вже вам говорила, і деякі такі особливості написання листа. Отже, la date et les formules d'appel. Так, не забуваємо про дату і про звертання. N'oubliez pas le devant le chiffre. Paris, le plus date. Перед датою не забувайте зазначати артикль le. Cher Philippe, chère Anna. Так, звертаємося до осіб і зазначаємо дорогий, дорога. Так? Cher ami, cher amie. Так, вимовляється ідентично, але пишеться, ви бачите, по-іншому. Це для чоловіка, це для жінки. Cher papa, chère maman. Так. І привітання. Bonjour. Наприклад, bonjour Philippe, bonjour Anna. Так, bonjour monsieur, bonjour madame. Salut. Coucou. Так, це таке більше між друзями. Salut або coucou. Угу. Наступне. La politesse et les relations amicales. Quelques formules de politesse. J'aimerais, je voudrais. Так, я хотів би, я хотіла б. Conditionnel de politesse. Conditionnel présent et condition de politesse. Excuse-moi, je suis désolée. Je regrette de ne pas pouvoir. C'est dommage, mais c'est gentil de ta part. Je te remercie pour ton invitation, de m'avoir invité. Ou je te remercie de ton invitation, de m'avoir invité. Отож, для чого у нас є ці е, ввічливі форми, так, і е, дружні, для дружніх е, відносин? Це для того, щоб написати нам відповідь на лист Філіпа. Так? Тобто відповідь, можна сказати, j'aimerais, je voudrais, так, я хотів би, я хотіла б. Перепросити, тобто, якщо ви хочете відмовитися, так, в, що, на, в листі, так, якісь пропозиції використовуєте, або просто по контексту вам підходять ці вирази. Пояснюєте, так, чому, подякувати в першу чергу, так, за пропозицію і так далі. Alors, les expressions pour prendre congé, щоб попрощатися, у нас є наступні вирази. À bientôt. Salut, salut. Amicalement. Bisous, gros bisous. Entre des personnes proches, так, між близькими. Bise, grosse bise. Je t'embrasse. Voilà, telle expression amicale.
Répondre à Philippe. І quelques conseils. Знову ж таки, деякі поради, щоб написати правильно, дотримуючись інструкції листа, відповіді на лист Філіпа. Отож, n'oubliez pas la date et la formule d'appel. Так? Не забуваємо про дату і про е, звертання. Ми вже казали. Remerciez Philippe. Подякуйте за лист Філіппові. Exprimez la tristesse de l'impossibilité de vous rendre à Paris et accepter ou refuser sa proposition des outils Google. Так? Виразіть свої почуття, подякуйте спочатку за лист, а потім скажіть, що ви дуже засмучені тим, що не можете відвідати зараз, прийняти його пропозицію, так, відвідати його рідне місто, так, і погодьтеся або е, прийміть пропозицію його, так, щоб все-таки побачитися, нехай не вживу, так, але з допомогою різних технологій. Utilisez des formules de politesse dans le contexte d'une relation amicale. Дотримуйтеся певних речень, так, виразів ввічливості. Faites des paragraphes pour ajouter une nouvelle idée. Так, дотримуйтеся ось цих якраз е, таких відступів між вашими ідеями, що ви хочете розказати, бо є нові думки, якісь ідеї. N'oubliez pas de prendre congé. Не забудьте попрощатися і підписати ваш лист. Угу. N'oubliez pas de prendre congé ni de signer. Угу. Continuons. Ось даний, дана відповідь на лист Філіпа. Отож, ви бачите, що все те саме, що було в першому листі, єдине, що зміст змінився. Alors, salut! Les vacances de Noël, е, перепрошую, це є той самий лист, ще раз я повторно його тут сюди додала, так, це Філіп саме. Отож, ось, ось у нас вже є відповідь на лист Філіпа. Івано-Франківськ, le onze novembre deux mille vingt. Bonjour Philippe, comment vas-tu? J'ai bien reçu ton courrier et je te remercie pour ton invitation. Moi aussi, j'aimerais te voir, mais malheureusement, on ne pourra pas planifier de voyage à cause de la situation connue liée avec le coronavirus. Mais ta proposition est assez mignonne, donc pourquoi pas? Tu sais que j'aime toutes les nouveautés. Alors, contacte-moi. Mon pseudo Skip est Anna Local. Je voudrais visiter Sacré-Cœur de Montmartre et les rues parisiennes, ses parcs.
J'espère qu'on se reverra bientôt, Philippe, ici ou à Paris. Grosse bise, Anna. Oh, Sacré-Cœur de Montmartre, c'est très joli, c'est magnifique. Je recommande de visiter ces places. Bien, euh, voilà, nous voyons ici la réponse à la lettre de Philippe. Ось така відповідь, тільки що е, тут вже зазначено, так, трошки осучаснено, все-таки е, ми можемо такий е, написати так і з допомогою електронної пошти, що теж є популярна, так, і дотримуючись певних таких шаблонів, ну, мабуть, за винятком дати. Так. А, так, і знову ж таки запитання. Anna est triste à cause de l'impossibilité de voir Philippe et de visiter Paris. Так, тут тільки трошечки змінилося завдання, вам потрібно відповісти c'est vrai, c'est pas, c'est faux, так? Oui ou non, elle n'est pas triste. Oui, bien sûr, elle est triste. Oui, elle est triste, c'est vrai, elle est triste. Так? Отже, Анна трошки засмутилася, звісно, що не може побачитися з Філіпом вживу в Парижі. Anna accepte ou refuse la proposition de Philippe? Elle accepte la proposition de Philippe, oui, de se voir à l'aide des nouvelles technologies, du Skype et des outils de Google. Et la dernière question, останнє запитання, qu'est-ce qu'elle rêve de visiter à Paris? Про що саме мріє Анна, що саме вона би хотіла побачити при наступній можливості в Парижі? Anna rêve de visiter, qu'est-ce qu'elle rêve de visiter? Elle rêve de visiter Sacré-Cœur de Montmartre et les rues parisiennes. C'est pas. Voilà de quoi rêve euh, Anna. De quoi rêve-t-elle? Ось переклад відповіді на лист, так, ви бачите на своєму екрані. І ось така в нас переписка, переписка, перепрошую, дружня получилася в результаті. Пишіть своїм друзям, знайомим, використовуйте будь-які способи, традиційні чи більш сучасні. Головне, soyez en contact, respectez l'un l'autre et gardez le positif et bonne humeur. Votre Victoria, à la prochaine. Bisous, bisous. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб першим бути в курсі всіх нових відео та всіх новинок. Гарного всім дня!